Приїхали ми на закриття сезону. Оффроуд. Велика кількість, квадроцикли, мотоцикли, діти, друг. Приїхали.
Были серо-зеленые.
Привіт.
О, привет, стоматолог. Бажаю здоров'я.
Смотри, всі, всі.
Мене опять в Ютубі покажуть.
<laughs> Да, Вадим. Ты такой злой, давай ріж. Покажем, покажем.
Все, договорились.
Де, що, що Вовка не приїхав?
Я ж, чуєш, ти знаєш, є просто стоматолог, а є хірург-стоматолог.
Бо мавку вирізаєте постійно.
Я ж не можу різати.
Не може. <laughs> Я можу різати.
Поздороваєшся сьогодні чи ні?
Як завжди, різноманітна. Ти на квадриках, да? Кажи, що тут відбувається, бо я брифінг пропустив.
Повна, повна халепа у, Ваді, у Вадима щось збой стався в матриці, і він вирішив, що він ненавидить людей.
І що? І він типа запустив всіх одночасно?
Да, е, він зробив дуже погано людям, але люди в нас дуже цікаві, і їм це дуже подобається.
Так що відбувається? Чому машини всі.
Вакханалія.
Чому всі машини <laughs> на трасі? А...
А, а за- це в нас тут е, свінгер-клуб е, називається спецучасток.
<laughs>
Тут е, туристи, лайт і хард.
І вони всі одночасно.
Один за одним передають кубок, пляшку.
Ага. А, так інтересний їх формат.
Да. Тепер відходимо, то зараз тут буде фінішувати хард.
З них лайт, хто з них хард.
Лайт, ой, е, турист, лайт і батя хард.
І вони втроєх заїжджають на спецучасток, да?
Да, да. Зараз на, наступний побачиш.
Привіт! Це хард чи лайт?
Тут троє. Потім передають пляшку, блядь, лайту, а лайт передає пляшку харду.
А лайт вже відстрілявся чи ні?
Да.
<laughs> А кальмар мені частково розказав вже.
Він лайті, а ні, лайт пішов у Азана стоїть, у Петровича.
Формат класний хоча б просто тому, що всі тут. Да? Що, що всі в одному місці, всі зібралися, стоять, оце, дивуються. Муа. Всім кайфово. Туля. Нічого собі.
Ти подивитися?
І бізона тут.
Ти подивитися?
Да, я теж подивитися, людей побачить, себе показати.
О, какие люди.
А що ти мерзнеш там? <laughs> Синя?
Вон синя, бач.
Що тут случилось?
Нарізали, блядь, такого, блядь.
Нарізали тобі? Так, це пляшка, топор. Вже три екіпажа пройшли.
Е, у них без этих, у
Три, три кольця.
Петя збив вешку.
Чотири. Ага, третій.
нуль нуль один.
Зараз буде четвертий. Ну як, сподобалося? А як формат?
Не, мінус десять вешка.
Чи ти ще не їздив? Чи як мені пояснили, Юлька?
Угу.
Заїжджає три учасника.
Так.
А, турист, дивись.
Лайт і хард.
Угу.
На оцю локацію. Отут вони всі тусуються.
Я бачила, так.
А, спецучастків, я так розумію, буде декілька. І вони спочатку проїжджають турист, потім лайт, потім хард. І вони передають естафету пляшкою.
А Кептен Морган тоді чий стоїть?
Ну це ж, видимо, вони цю пляшку передають, і на ній відбивають старт, і на ній відбивають фініш. І зараз ми все це дійство побачимо. І тоді зі спокійною душою можна буде, коли ми розберемося, як це працює, ми тоді поїдемо додому.
Так, ну я вже.
Згодні? <laughs>
Добре. Я просто бачила, як да, вибіг штурман з пляшкою, і тут Кептен Морган стоїть такий не при ділах. От, ну типа. То це виходить, що якщо стоїть пляшка, це що хтось не виїхав, чи що?
Виїхав, виїхав, воно вже пішло щось. Вони там, типу, виставляються якось. Типу, один туди, один туди виставляється. Зараз будемо дивитися. Так, у нас Черокі, УАЗик на дизелі со свистком.
А де пляха? <laughs>
А пляху зараз туристу дадуть. А туристу на джип, смотри.
Ага. Ох ти, йолки.
А це якщо комусь непонятно, що відбувається, це Росомаха таке придумав.
А, до речі, непогане місце тут цей.
Вже е, люди в нас не розуміють, але їм все нравится. Сань, як тобі? Зараз будемо дивитися естафета по автомобільному.
Клас.
Це новорічні змагання. А, в них у кожного своя пляшка, диви.
А, нормально.
Це вино, вино можна. <clears throat> Лимонад.
Я вбиваю, а це розносить алкоголь, то дай йому фартух, блядь.
Так, отбитие времени у Юлі відбувається. Готовы. Смотри. Вот движуха.
Тікайте з траси, блядь! Бо з Черокі ніхуя не видно.
Да, широкий длинный капот, нічого не видно буде. Погнали. Смотри, воно, турист.
Так, поїхали.
Турист пішов, пішов. А вони там ждуть пляшку, щоб їм передали.
Следующий, ото в тебе як написано, весь лайт.
А вони не знають. <laughs>
Ви лайт?
Так, ну все.
Стоп, стоп! Куди ти?
Ой, чуть не в'їхав.
Стоп, руля вправо, весь штурман готовий.
Ой, ти що, такі горбики, страшно ходить.
Право руля, право руля.
А, це я тут стою не там, де треба.
Давай, давай.
От, йому зовсім трошки залишилось.
Лівіше і направо резко.
Да.
Газу, газу, газу! Газу!
О, там нормальні коментатори.
Газу!
А-а-а!
Пизда.
Давай, давай, давай! Давай, помоги! Лево руля, руля рівно! Вправо, вправо руля! Вправо руля! Давай назад, давай! Не, не, не! Рівно, назад! Отак, отак, давай! Давай! Саня!
Нормально йдуть? Смотри, як всі допомагають.
Поможи ззаду на всю!
Турист е, це самий е, класний клас, е, коли всі допомагають. Трапів нема. У Харда візьміть трапи.
Трапи де? Де трапи? Ні, ні! Стой назад! Стоп, так не надо! Сань, чуть-чуть назад.
Нема, в тебе трапів немає, у УАЗі трапів немає.
Нема, нема! Руля лівіше! І пішов, газу!
Ще лівіше, ще лівіше, ще лівіше, газу!
Давай, давай!
О!
Назад, руля не крути.
Зніміть йому фаркоп.
Хорош, хорош! Отак і держи! Газ на всю!
На всю не надо.
Хорошо пішов. Та Петрович підкаже, підожди.
А скільки людей. Блін, ці обстріли, звісно, переполохали трошки нас. Але цікавості від змагань не відібрали.
Отак і держи руль! Не-не-не!
Так, советы закончились. А ви не по ровному не йде, у нього щось з блокировками. <laughs> І обратно в яму.
Вперед, тоді назад і сюди!
С- Вот для чого там топорик лежав. Ложе. Пошов, пошов, давай! Давай, газику. Главне пляшку, передали пляшку.
Ровно, ровно колеса, ровно, проїдь туди прямо чуть-чуть. О!
Все, вийшов. Молодець. У нього своє коло, своя естафета. Я тільки не поняв, як він проїхав. А він тут їхав, да? Ну там теж Черокі був, і це Черокі. Блін, за людей так страшно. Ага, теж без блокировок. Плохо без блокировок. Да як нервничає. З носа. Там мы с этим, с мордой ковырялись, тоже с носа там жестко. Там нельзя ходом. Скидаем мгновенно. При прыжке... Э... Так, буде лебеджение. Це правильно. А, ця мощна, но медленна якась. Все, пішли затяг. Медленна лебедочка. Вона, наверное, механічна. Скрипить все. Да, механічна лебедка, чи там якась гідравлічна. Ох, людей страшно. За людей страшно. Пляху, пляху передали, дивіться. <laughs> Так, пляха в УАЗику, все. Перейдемо дивитися за УАЗиком. Куди ж воно поїде? Якесь невелике коло. Курли кору. Да, короткі машини хорошо. Швиденько відпрацьовують. Так, телефону холодно, пальцям холодно. На вулиці мінус один. А, трохи скользко. Так, головне, що люди оці кайфують, оці люди кайфують. Їм класно. Оце людина кайфує, там кайфує, дивись, скільки там людей кайфують.
Молодці, дійство хороше, такий е, зимовий у нас е, двіж, хто зміг прийти, молодець. Хто не зміг, мав на це причини. Е, Всю ніч був обстріл, е, наймасованіший за цей рік. Обстріл був по Києву. Але не дивлячись на це, всі зібрались тут. Не гарчи, потихонечку виходь, давай, давай. Колесами вийшов, можна було і не лебедитися, но в принципі його вага маленька. Так, вони тепер, в них є якийсь певний маршрут. Непонятно, що вони туди пішли. Так, їм там а, обрізали. А, вони мають наліво піти. Об'їхати якось. Хорошо. Так, через гілочки направо. Ага. І куди? Наверное, вниз. Куда же еще? Я бы вниз их направил. О, тормоз спускай. Молодец. <laughs> Тормоз — це рычаг, чи так людину назвали? Да, поїхали. Не перевернулись. Так, є спеціальний у нього маршрут, видимо, туди в сторону для суперхарда. Пішов. Так, ну, надалі ми не розуміємо всього шляху. Зараз ми його якраз і побачимо. <laughs>
Каже, мені виходить, каже, чи, блядь.
Там діагоналки сумасшедші по горбам. Короче, діагоналочка. Так. Куда це пнуть? Куда це? А, є дерево спереді, можна цеплятися за дерево. Просто толкнуть. Він не, не на рамі, просто в діагоналку береться. Зараз буде штовхати. Да, багато людей зібрались, зараз штовхати будуть. А я пам'ятаю, як кукуху два роки назад, так само всі тянули. Це була ідея этих, нарис- дорисувати оленей і Санта-Клауса. Ну, не вийшло. Не мастер я в цьому, в цій справі. Це вже топор іде. Чоловік-топор. Так, лебедочка. Зафиксировали лебедочку хлопці через корозащитку.
Васильович, а ти розмотав чи ні?
А, да, надо не казати нічого.
Да, давай розмотаємо, бля.
Відео наложити. <laughs> А ми на YouTube викладемо. Так. Ну де, хоч понять, як воно працює. Так, хлопці витягуються, не пішло силою, пішло все на лебедочки, підтягнулися і тепер слабину прибрали. Молодці. Дерево трохи заважає. Так, отсоединили, кору змотали. В принципі, майже всі регламенти совпадають з годовим регламентом U F C.
Е, з українським кубком бездоріжжя, кубком З С У. Сьогоднішнє змагання теж на підтримку Збройних сил України та е, на підтримку е, Вадюхи Росомахи.
Просто сука.
В нього на цьому тижні був прильот. Е, розбило С Т О, але це все. Ніхто не постраждав, але діло наживне. Машини згоріли.
Закиньте йому троса, він боїться тебе фальшфейер.
Вот.
Сеня, закинь троса! Не бігай з ним шпером, закинь!
Що відновлення потребує теж хлопець, щоб допомагати нашим си- силам, допомагати відновлювати військові автівки.
Він тепер боїться після тебе нахуй фальшфейер.
Ну, красиво, на двох колесах вилетів. Так, вже підтягнули машину. Механіка, що заглохла механіка. Шатайте його, він е, їде тупо на пузі. Сядь в машину. Казали не стоять.
Ого. Давай, давай, чіпляй свої! Свою, свою давай. Деня, доставай мого. Давай динамку його дерни. Понял?
Давай лебедка, Серый. Стой, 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 стой!
<clears throat> Прикол в том, что у УАЗа оторвало крепление уха. Таке натяжение, що оторвало ухо. І дивно, що нікого не вбило. Хорошо при- прилетіло, жуть полетіло.
Короче, дивись, в следующий раз, як будеш крючок рвати, сядь за ватра.
Серый, сядь, нажми на тормоза и тягни.
<laughs>
Щоб ти стояв там, блядь. Тікайте нахуй, тікайте. Опять кров детский, блядь.
Сядь! Цепляй!
Фух, мотор! Купив? Ні,
Ні-ні, отцепляй.
Гера, цепляй! Ну я не понял.
Машина сама зайде, каже. Ну, оторвала.
Нормально! Стоп, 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 стоп! Руля влево пішов!
Важко крутиться руль, машина мощна дуже, але із-за того, що...
Назад! Стоп! Стоп, назад! Ти, я куди уїбало? Капот! Тобі в шльом? Ти що? Влево, влево пішов! Пішов! Помаленьку! Давай, давай!
А що, сюди прилетіло, думаєш?
Не знаю.
Це воно впало, воно туди кудись прилетіло.
Наверное.
Але воно якось вскользь скочило.
Але як уїбало, пиздец.
<laughs> Так, виїхав. Все, це фініш? Молодці, ребята, круто боролись.
Фу.
<laughs>
Интересно.
Ну, лайк поставим, да?
Ну, лупануло крепко. Да, лайк обязательно.
Хорошо було, хорошо. Чим сподобалось?
Що я повноцінно от А до Я побачила якби цей весь круг.
І ще дивимося.
Ну дивися, хто там далі буде їхати?
У мене вже руки примерзли. Держать телефон — це складно.
А, ну да.
<laughs>
Да, блін, як лебедка отлетіла, це трындець, конечно. Ну, рідко таке побачиш.
Да, не знімала нічого?
Ні, то я ж дивлюся така все та.
Да.
Женя, де він? Хай підходить.
Маленький.
Малой!
Маленький баклажан. Баклажанчик. Давай. І перше місце борт нуль нуль один.
Стой!
дев'ять, Сергій. А що ти затупив першої тушки? Друге місце п'ятсот чотирнадцятий Толік. І перше місце двісті сорок чотири Нікіта. Фото з переможцями. За чотири.
Я якщо що скину. Толік, а
Стой, стой, стой. Друге місце триста двадцять перший борт.
Ми старалися.
Блін, Тарік, а чого я не вийшов? Я ж там теж був. Фоткаємо, чого не фоткаємо? Так, друге місце, борт сто двадцять два. Це ж опять нема, да? А, і тут теж нічого поки не міняється.
Дань.
Перший е, Харді триста один. триста один борт.
Да хватить уже вас вітати, ідіть уже. Діти ще йдуть.
Так, значить, пос- посходились у нас юніори, значить, друге місце, борт п'ятсот один Даня. Даня, виходь. І перше місце, борт п'ятсот один Саня.
Іди, іди.
Подождіть, у нас ще є одне перше місце. Борт нуль сімнадцять. Він всіх сьогодні об'їхав. нуль сімнадцятий борт. Це АТВшка. Баришівка! Баришівка!
Сережа, іди туди.
Де він є, блядь? О!
Квадрику, де він?
Отам, з первим тебе.
Насвіти на них. Насвіти на них. А ну, Світом, насвіти на них. Давайте, пацани. Давай, Кіра. На мене всі дивимося, на мене. У-у-у!